Так, у нас 17 депутатів, мною 18, сесія повноважень і
Давайте вшануємо пам'ять наших воїнів, жителів нашої громади, які Які захищали нашу країну і не повернулися з війни. Клейн Андрій Юрійович, солдат, народився 5 грудня 2000 року в селі Усанівка, загинув 7 травня 22 року в бою поблизу населеного пункту Новоселівка. Левченко Олександр Валерійович, солдат, народився 2 травня 85 року в селищі Липа Долина, загинув 1 квітня 22 року при захисті Маріуполя. Гриценко Віктор Миколайович, сержант, народився 24 квітня 96 року в селищі Липа Долина. Загинув 18 січня 23 року поблизу населеного пункту Соледар. Павленко Анатолій Володимирович, солдат, народився 25 травня 87 року в селі Веселе. Загинув 17 лютого 23 року поблизу населеного пункту Миропілля Сумської області. Євенко Віктор Миколайович, сержант, народився 16 листопада 87 року в селі Панасівка. Загинув 18 березня 23 року в Бахмутському районі Донецької області. Палаженко Олександр Володимирович, солдат, народився 25 квітня 91 року в селищі Липа Долина. Загинув 28 квітня 23 року в районі населеного пункту Білогорівка. Гусак Анатолій Іванович, старший сержант, народився 25 червня 67 року в селі Пер'я. Загинув 10 червня 23 року в населеному пункті Славгород Сумської області. Віщанінець Віталій Миколайович, солдат, народився 9 березня 90 року в селищі Липа Долина. Загинув 21 червня 23 року в районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. Зеленський Віктор Іванович, молодший сержант, народився 30 січня 77 року в селі Берестівка. Загинув 25 липня 23 року в районі населеного пункту Карамазинівка Сватівського району Луганської області. Тихенко Станіслав Вікторович, солдат, народився 21 вересня 76 року в селищі Липа Долина. Загинув 11 серпня 23 року на території Куп'янського району Харківської області. Біляєв Андрій Валентинович, солдат, народився 10 липня 70 року в селі Усанівка. Загинув 17 серпня 23 року на території Куп'янського району Харківської області. Лупак Володимир Олександрович, матрос, народився 22 травня 95 року в селищі Кам'янське. Загинув 5 вересня 23 року поблизу населеного пункту Новомайорське. Троїн Олександр Володимирович, солдат, народився 4 липня 85 року в місті Ромни. Загинув 16 вересня 23 року поблизу населеного пункту Вугледар Волноваського району Донецької області. Войтенко Олександр Дмитрович, солдат, народився 9 жовтня 75 року в селі Усанівка. Загинув 23 вересня 23 року в населеному пункті Плотня Сумської області. Фольков Євген Юрійович, солдат, народився 26 березня 73 року в місті Сухий Лог Свердловської області. Загинув 11 жовтня 23 року поблизу населеного пункту Орлянка Куп'янського району. Лещенко Сергій Миколайович, молодший сержант, народився 5 квітня 84 року в селі Лучка. Загинув 22 жовтня 23 року в бою під Кремінною на Луганщині. Горошко Юрій Олексійович, молодший сержант, народився 25 лютого 85 року в СМТ Липа Долина. Загинув 15 червня 23 року поблизу населеного пункту Рівнопіль.
Тиква Олександр Васильович, солдат. Народився 21 березня 2000 року в селі Московське. Загинув 10 листопада 23 року поблизу села Спірне Бахмутського району Донецької області. Тасенко Микола Васильович, солдат. Народився 12 січня 78 року в селі Московське. Загинув 6 грудня 23 року в районі населеного пункту Новомайорське. Курсов Роман Віталійович, старший рядовий. Народився 7 лютого 85 року в селі Паркани Молдова. Загинув 24 грудня 23 року під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Вадівка. Символіт Олександр Миколайович, молодший сержант. Народився 27 лютого 83 року в селищі Липа Долина. Загинув 19 лютого 24 року під час виконання військового обов'язку поблизу населеного пункту Костянтинівка. Грабина Юрій Володимирович, солдат, народився 22 грудня 74 року в селищі Кам'янське. Загинув 17 лютого 24 року під час ворожого мінометного обстрілу <clears throat> біля Терни Краматорського району. Ляшенко Руслан Олександрович, молодший сержант. Народився 9 березня 91 року в селі Московське. Загинув 20 березня 24 року біля населеного пункту Максимівка. Карпець Владислав Петрович, молодший сержант, народився 19 грудня 95 року, житель селища Липа Долина, загинув 3 квітня 24 року в районі села Георгіївка Донецької області. Летій Володимир Миколайович, солдат, народився 28 травня 86 року біля села Семенівка, загинув 18 березня 24 року <clears throat> біля села Роздолівка Краматорського району. Семененко Вадим Ігорович, молодший сержант, народився 25 лютого 99 року, житель селища Липа Долина, загинув 25 квітня 24 року під час виконання бойового завдання на території Луганської області. Кива Сергій Васильович, солдат, народився 27 серпня 66 року, житель села Красівка. Трагічно загинув 20 травня 24 року. Голушко Віктор Миколайович, солдат, народився 13 вересня 91 року, в селищі Липа Долина, загинув 17 серпня 24 року під час виконання бойового завдання в місті Торець Бахмутського району Донецької області.
Давайте затвердимо програму і порядок денний. Утримується. Якщо не буде питань, голосуємо по номерах.
У мене пропозиція перше і друге питання освіта розглянути разом пакетом.
Перше. Голосуємо. Базаров.
За.
Гонтар. Демченко.
За.
Дикар. Крупський.
За.
Неволька. Олійник. Пилипенко. Савченко. Семенченко. Сідоров. Стешенко.
За.
Петрова. Чайка. Шталтовник. Штанько. Яковенко. І я за. Питання третє. Про створення медичних пунктів.
Також пропозиція з третього по шосте питання, це медичні питання, по них питань не було, пропозиція пакету.
Утримався пункт. Базаров.
За.
Гонтар. Демченко.
За.
Дикар. Крупський. Неволька. Олійник. Пилипенко. Савченко. Семенченко. Сідоров. Стешенко.
За.
Петрова. Чайка. Шталтовник. Штанько. Яковенко. І я за.
Сьоме.
Сьоме. Про затвердження структури і штатної чисельності комунальної установи Центр соціальних послуг. Базаров.
За.
Це у нас було питання про ну, дивіться, ми проголосуємо, але ж дивіться, кабінету немає.
Да.
Його вертатися комісійно, не комісійно, тому що ну, людина десь, якщо прийде людина, у людини повинен бути кабінет. Є відповідні вимоги, його немає. Виділяє гроші, дивиться наші плани там, ну, в такому плані.
Будемо розглядати плани.
Базаров, Єв, Демченко,
За.
За.
Дикар, Крупський, Гонтар, Крупський, Неволька, Олійник, Пилипенко, Савченко, Семенченко, Сідоров, Стешенко, Петрова, Чайка, Шталтовник, Штанько, Яковенко
За. За.
За.
і я за. Так. Восьме питання про придбання матеріальних цінностей. Давайте для військових частин, якщо все узгоджено.
Ми не погодили на комісії одне питання, не прийнято було про передачу центру сухопутних військ.
Давайте, дивіться, моя пропозиція, давайте не робити цього, ну, в реалі виключень. Люди Зараз всі в один голос говорять про створення цих ректорських центрів. Це набагато краще, кажуть, чим ТЦК. Людям потрібно розвести це все. Ми попросили комп'ютери, ми що це на щось інше виділяємо, придбали товар і куди ми положимо, кладову чи куди, ну навіщо це робити? Ну, коли там не такі великі суми, там, той же ходили, тут робити, всі знаєте, там це люди приїхали, вернулися, ну, купили, на тоді вони велосипед, не знаю. Давайте.
Тоді із такі питання з 8 по 17. Там питання погодили комісію, хто за те, що
Да. Базарний.
За.
Гонтар. Демченко.
За.
Дикань. Крупський. Неволька. Олійник. Пилипенко.
За.
Савченко. Семенченко.
За.
Сідоров. Страшенко. Пекало. Чайка. Штрафтовий. Штанько. Яковенко. Я за. Давайте за 18 питання, уважно, просто щоб не вигляділо, знаєш, ну, якось в очах інших людей, які тільки перед ними там вже потрібно було тоді не купувати чи що.
Рішення сесії прийняли, ми придбали. Тепер ми передаємо.
Давайте голосувати. Базарний.
За.
Гонтар.
За.
Демченко.
Проти.
Дикань.
Утрималась.
Крупський.
За.
Неволько.
Утримався.
Олійник.
За.
Пилипенко.
За.
Савченко.
За.
Семенченко.
Утрималась.
Сідоров. За. Страшенко.
За.
Пекало.
Проти.
Чайка.
За.
Штрафтовий.
За.
Штанько.
За.
Яковенко.
За.
Я за.
13 за, рішення не прийнято.
Позові вважаю зараз. Неправильно.
Чого неправильно?
Та тут.
Курдило дзвонив до мене, напередок у мене два старлінки просив. Де той передок? У Києві оказався.
Я не знаю.
За тиждень до цього дзвонив, за тиждень дзвонив до цього два старлінки.
Реально,
Напередок виходив бригада напередок і каже, ну так на що обманюють?
Я не
Оце ж цього ж воно йде. З обману.
Ви скрутили.
Казали правду, можна його говорити. І ви не ховали його, показали, що
Що ж не ховали? Ну що ховали? Нам потрібно було, коли приймали, купували там.
ви ще така, то, а тоді оказався центр рекрутинговий.
Ну ні, ну там ну, центр рекрутингу визначального матеріалу. Ну, все.
Не було.
Та ну,
Саша. Ну нема, не було там.
Та ну,
Мече була, рекрутинг не було і слова.
Ну, проблема подивитися ті матеріали.
Мече була така, така.
Та ну була, ну тільки смисл вже дивитися. Все, ми рішення прийняли.
Ну, просто, ну що, подивіться матеріали.
Йдемо далі.
Ні, не надо.
19. Про передачу матеріалів Балансу селищної ради на баланс
Та було, так.
Було? Не було. Що було? А, це
Це не за.
19 питання. Базар. Гонтар, Демченко, Дикань, Крупський, Неволька, Олійник, Пилипенко, Савченко, Семенченко, Сідоров, Стешенко, Петров, Чайка, Шталтова, Станько, Яковенко, я за.
За.
20. До дороги. Базарчик, Гонтар, Демченко, Дикань, Крупський, Неволька, Олійник, Пилипенко, Савченко, Семенченко, Сідоров, Стешенко, Петрова, Чайка, Шталтовна, Станько, Яковенко, я за.
За.
21. Те ж саме, дороги. Базарник, Гонтар, Демченко, Дикань, Крупський, Неволька, Олійник, Пилипенко, Савченко, Семенченко, Сідоров, Стешенко, Петрова, Чайка, Шталтовна, Станько, Яковенко, я за. 22. До бюджету. Базарник, Гонтар, Демченко, Дикань, Крупський, Неволька, Олійник, Пилипенко, Савченко, Семенченко, Сідоров, Стешенко, Петрова, Чайка, Шталтовна, Станько, Яковенко, я за. 23.
Це земельні питання. У нас по земельних питаннях комісія пішла згоди, тоді з 3 по 32 як у матеріалах, але ми включаємо.
Давайте до 24-го. Я 24 не згодна.
Хорошо, тоді голосуємо по черзі. 23.
23.
Та міняти розпорядження, воно там все.
Мелік. Пропозиція була, чи не буде пропозиція? Ні, 23.
Пропозиція комісії проголосована ж була?
Да, 5%, да?
Да.
На 24-го один проти голосував.
Є пропозиції, що ще раз три, чи будемо за 5 голосувати?
Там вже ж проголосували.
Тоді вже
Що проголосували?
3 роки.
5. 5.
За 5 років проголосували.
Ні.
Ми не проголосували за 3. У рішенні за 5.
Ні за 5.
Ми за нього мусимо голосувати зараз за це рішення.
Ми хотіли запропонували за 3, не хватило голосів, а за 5 більше
За 3.
Тут було голосувати.
було.
Так? Давайте ще раз. Пропоную 3, пропоную 3 роки. То що за 3 роки?
Та роки.
За роки, блін, а не півсотки.
3 роки.
3 роки.
На 3 роки.
Хорошо, 3 роки.
Він розчитався.
Давайте, за 3 роки. То за цю пропозицію, то що ми була у нас полеміка, я пам'ятаю, на попередній сесії, там за 3 роки, там всі виступали, там всі казали, що 5 багато, 7 багато, там давайте за 3 роки. То вже давайте якось будемо послідовно, там, я не знаю. Пропозиція 3.
Якщо він здолається і подужає, то хай платить. А якщо не подужає, то він вернеться по-любому.
Якщо він не подужає, він прийде, як минулий, і попросить внести зміни.
Все, да, 3 роки.
Пропозиція 3 роки.
Базарник.
Так хто за? Ну, це ж.
А, хто за?
Утримався, проти. Базаров.
За.
Гонтар.
Утримався.
Демченко.
За.
Дикань. Крупський.
За.
Неволько.
Утримався.
Пилипенко.
За.
Савченко. Семенченко.
За.
Сидоров. Сташенко.
За.
Петров.
Утрималась.
Чайка.
За.
Штратова. Станько. Ніколенко. Я за. Так, ну це по 24 тепер.
15 за рішення.
А скільки депутатів?
У нас 17 депутатів, 18 голова.
18.
24. Про затвердження проектів землеустрою. Голосуємо проект. Базаров.
За.
Гонтар. Демченко.
За.
Дикань. Крупський. Неволько. Олійник. Пилипенко. Савченко. Семенченко. Сидоров. Сташенко.
За.
Петров.
Проти.
Чайка. Штратова. Станько. Ніколенко. І я за. І пропозиція 25 по 32, якщо не було питань, то пропозиція голосувати пакетом.
З урахуванням рішення по надання дозволу на по технічній дії.
Так, Базаров.
За.
Гонтар.
За.
Демченко.
За.
Дикань. Крупський.
За.
Неволько.
За.
Олійник. Пилипенко.
За.
Савченко. Семенченко.
За.
Сидоров. Сташенко.
За.
Петров.
За.
Чайка.
За.
Штратова. Станько. Ніколенко. Я Про це шановні.
За.
Останнє питання про комісія погодила про погодження відкликання заяви про звільнення з посади за згодою сторін. Про погодження заяви відкликання заяви.
Базаров.
За.
Гонтар.
За.
Демченко.
За.
Дикань. Крупський.
За.
Неволько.
За.
Олійник. Пилипенко.
За.
Савченко. Семенченко.
За.
Сидоров. Сташенко.
За.
Петров.
За.
Чайка.
За.
Штратова. Станько. Ніколенко.
А,
За.
Ніколенко.
За.
Так, питання завершені. Є ще питання?
Вже заморили.
Люди звертаються, питають, куди вивозять ліс, чи його там контрольовано, чи не контрольовано. Люди звертаються із запитом, ну, везуть ліс, вивозять ліс.
Звідки?
Я їм то розумію, що ліс вивозять з військової Ну, от, зі сторони Русанівки везуть через Кобиванку.
Звідки вивозять? Ну так а де вони вивозять?
У Русанівському.
Русанівському.
Ну, там вже
Держліс чи
Це да, це держліс випилює.
Держ. Да, зараз там серйозна контора, там порядок такий, що
Хай звертається письмово.
зараз.
Ну, там розказував.
Хай звертається письмово.
Ні, там там зараз п'яточка,
Раз до вас звернулись, то депутатський запит.
Є ще питання?
Давайте так, якщо цікавить робота, що робиться в старостинських округах, на наступний раз ми підготуємося, ну, розкажемо. Наприклад, якщо звіт по старостинських.
Я можу двома словами сказати, блін, просто, ну, чи...
Слухайте, ми просимо комунхоз, щоб відзвітувався третій рік.
Відзвітується.
Вставайте в чергу за комунхоз.
Ви на
Хорошо.
Розумієте, коли комунхоз прийде звітувати, він розкаже про свої здобутки.
Ну, Віктор Іванович, давайте послухаємо.
І толку з цього ніякого не буде.
Давайте побачимо, що буде Я хочу.
Ну, ти хочеш, щоб цей концерт послухати? Їх треба викликати на комісію і розбирати на запчасті.
Я хочу побачити Ну, так хто мішає?
Добре.
А це ще комунальники два все.
В смислі, а других варіантів немає. Якби ми їх не викликали, вони б і досі в таблицях Excel нараховували орендну плату. І ми б не платили за, ну, не орендну плату, а за воду.
Ладно, якщо більше питань нема, то
Або
І вони,
сесія оголошується.